Для забезпечення належного санітарного стану та естетичного вигляду на територіях Вінницько-Хутірського старостинського округу проводиться плановий покіс трав'яного устілу. Працівники Вінниця Зеленбуд розпочали роботу по боротьбі з борщівником та амброзією. Наразі виконуються роботи з покосу основних транспортних вузлів у Вінницьких хуторах. Наступні на черзі – Щітки та Писарівка. Відповідно до правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади, власники приватних садиб зобов'язані косити бур'яни та трав'яний устіл на відстані 5 метрів від огорожі по периметру будинку володіння, якщо перед будинком влаштований бордюр до бордюрного каменю. У єдності праці комунальників та мешканців довкілля старостинський округ заграв новими барвами. Продовжуємо робити свою громаду охайною, зазначив староста округу.
Ми вже перший етап щодо косіння технікою розпочали. Зараз буде повторне косіння МКВ Вінниця Зеленбуду. І ми паралельно проводимо підготовчі роботи саме з ліквідації шляхом хімічної реакції борщівнику і амброзії. І в червні місяці почнемо перші такі серйозні якісь кроки, які будуть трохи небезпечні, звісно, для мешканців. Ми будемо їх повідомляти. Ну і, по суті, практично максимально ефективні щодо ліквідації. Скажу так, так як будемо боротися ми з борщівником, не боровся ще, в принципі, в Вінницькому районі ніхто так тотально і системно.